Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
Фестклаб розпочав третій сезон, де цього року відбулась перша зустріч із читачами дебютної збірки «Аеропорт і» книга для тих, хто не боїться літати. У ній опубліковані оповідання сімнадцяти авторів із різних куточків світу. Борис Шапіро є організатором заходу. Саме захоплення книгами спонукає його влаштовувати такі поетичні вечори із супроводом атмосферного музичного забарвлення.
Сьогодні у Фестклабі ми відкриваємо наш третій сезон, презентацію чудової збірки «Аеропорт І», книжка для тих, хто не боїться літати або боїться літати. Це невеличка збірочка прози. Серед них є наші бориспільські автори. Сьогодні ми приїхали з Києва, багато людей буде, десь вісім або десять авторів буде. Вони будуть представляти цю книжку, розповідати, як, як створилася ця концепція. Буде відома письменниця Міла Іванцова, яка є і редактором, і автором цієї концепції. А наше завдання – підтримати, зробити, організувати цей захід, послухати, почитати, придбати книжки чи отримати в подарунок. Ну і крім того, в нас все ж таки музичний клуб, і сьогодні буде два сети, два сети чи два невеличких відділення музики. Ми це назвали «Музика в дорогу».
Під час знайомства з читачами письменники розповідали про себе, збірку та історії написання своїх оповідань, що в процесі у творчій атмосфері надихнули на ідеї наступних книг та сюжетів. «Аеропорт І» – це видання із серії «Дорожні історії», об'єднаних темою аеропортів та подорожей літаком. За словами головного редактора і за сумісництвом автора більшості текстів Міли Іванцової, головною метою було зацікавити читача, який подорожує короткими оповіданнями з життя. Про етапи зародження першої серії книжки і подальший її розвиток, майбутні видання пані Міла розповіла особисто.
Я дуже люблю малу прозу і всяко, як можу, лобіюю от саме видання малої прози, хоча ми видаємо романи також, але мені прийшла думка така, що було б цікаво людям читати, наприклад, в дорозі. Ну, певно, що про подорожі. І великий роман читати в дорозі якось важкувато, а маленькі такі оповідання можна. І от вирішила зробити серед інших ну, наших напрямків нашої редакції таку серію «Дорожні історії». От вона має таку марочку на обкладинці, логотип серії. І «Дорожні історії», перша книжка «Аеропорт І» називається, наступна вже зверстана залізниці, потяги, дороги, і далі воно буде групуватися, ці збірочки, їх буде багато, серія за видами транспорту. От, але, власне, я кажу, це великий обман. Те, що ми зробили, це не оповідання про транспорт, це оповідання про людей, про їхні історії, про їхні почуття, про якісь ситуації неординарні, але ну, просто групували, поєднуючи видом, засобом транспорту. Власне, десь книжка народжувалася, ну, місяців п'ять. Бо тут сімнадцять авторів і вісімнадцятий автор, можна сказати, він автор передмови, це Автанділ Гургенідзе, грузинський художник, який розмалював оцей літачок, який у нас намальований на обкладинці, він стоїть перед в'їздом в аеропорт Київ в Жулянах.
Кожен із авторів віддав частину душі, пишучи ці історії. Світлана Дідух-Романенко, яка є місцевою письменницею та співавтором книги, надихала на написання реалій із життя. На думку письменниці, для того, щоб збагнути весь сенс її оповідання «Бабушка», потрібно повністю його прочитати, але саму концепцію твору нам розповіла.
Суть в тому, що начальник пасажирського відділу митниці Донецького аеропорту, який після відомих подій опинився тут в Борисполі на митниці, і історія того, історія його особистого життя, історія його любові, історія його, як він вживається в новому колективі, про те, як, як підірватися з одного місця і опинитися на іншому.
Для деяких майстрів слова написання у прозовому стилі було новинкою. До прикладу, В'ячеслав Васильченко, який все життя створював історії про загадкові події та розслідування. На його думку, письменник та автор детективів – це два різних поняття, які не перетинаються між собою. Стати співавтором збірки «Аеропорт І» його запросила редактор Міла Іванцова, після чого він все ж таки переступив через свій страх і вирішив створити оповідання у прозі із елементами детективу.
У мене була аерофобія. Я ніколи не літав, я боявся, намагався все обходити. Знаєте, я такий футболіст, був колись Деніс Бергкамп, він в команда полетіла, а він на машині їде за командою грати е, цей матч. І е, у мене так само була аерофобія. От, я написав оповідання, яке називається «Антиаерофобія». От. І потім, коли вийшла ця збірка, через якийсь час я полетів уже в літаку, злітав і вже все нормально. Так що, в принципі, це навіть отака, знаєте, книжечка терапії для мене. І участь така терапійна була. Ну, а друге оповідання моє називається «Злітати до Праги». Воно таке трошечки, наче вже з натяком на детектив, але все-таки не детектив. От, нікого не вбили, там кохання, але, але, але таке із таємницею. От. А загалом ця книжечка, як на мене, буде багатьом цікава і багатьом потрібна, ну, не тому, що я там співавтор, а тому, що тут справді дорожні історії не вигадані, а ті, які відбуваються з людьми. От. І е, фактично той, хто її прочитає, він ніби переживе ці кілька історій, ну і потім десь або буде схоже помічати, от, ну, а може сам захоче стати врешті коли-небудь автором цієї збірочки.
Атмосферу гарного вечора додавали музиканти, які виконували пісні у блюзовому стилі. Автором однієї з композицій є сам засновник культурного об'єднання «Фестклаб» Борис Шапіро. Такі нотки додали поетично-романтичного запалу як гостям, так і авторам збірки.
Я утром не проснулся, мама. О, моя мягкая кровать.
Я не ложился спать с тобою, baby, ведь я пошел рассвет встречать. И вот шагаю по дороге, иду один рассвет встречать.
Зустріч із читачами авторів першої серії дорожніх історій збірки «Аеропорт і» завершилась автограф-сесією. Всі десять із сімнадцяти працівників пера, які змогли приїхати, були приємно здивовані від теплого прийому і позитивної оцінки новоствореного видання. Та пообіцяли невдовзі ще раз завітати до міста, тільки вже із наступною серією оповідань. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».